Привіт! Якщо фари світять слабо, ось рішення. LED лампи F60 H4. Гарантія 12 місяців. Дві лампи в комплекті. Потужність лампи 75 Вт, 78 на ближнє, 80, 82 на дальнє. Алюмінієвий корпус, вбудований вентилятор, мідні трубки для кращої тепловіддачі, інтелектуальний блочок обманка, щоб не видавало помилок, стандартний штекер H4, лінза. Зараз перевіримо, як вони світять. Дивимось, це у нас ближній 83, впадає там 79, 78, 9000 люменів. Чим більше прогріється, будуть показники понижче, але не дуже. І тепер на дальній. Дальній 85, де там 82, 9300 люменів. Це у нас ближнє світло, чітка світлотіньова межа, 6000 кельвінів білий колір світла. Так, і тепер дальнє. Додається точка зверху. В фарі це буде краще видно і ще треба настроїти. Ці лампи можна замовити на сайті autoland.com.ua. Актуальні наявність, ціни, опис, відео. Також можете писати в коментарі, зв'яжемося з вами через Viber, подзвонимо і відправимо в той же день.